Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і спішу зробити для вас розклад, тому що сьогодні вже 6 число, до обіду. Відверто скажу, я так толком і не знайшла інформації. Тема буде у нас така, оце російське перемір'я, да? Як би то сказати, ходять чутки, що Шойгу навпаки приказав бомбардувати, нападати, атакувати і тому подібне. Путін, чи хто там за нього об'явив, що буде перемир'я. Ось, що це таке? Зараз ми будемо дивитися, що це таке, тому що все рівно ще сьогодні багато хто з вас святкує Різдво і, можливо, піде до церкви, можливо, завтра піде. Тому хочу подивитися, наскільки це небезпечно, наскільки це підтверджує те, що буде дійсно перемир'я. І так, різдвяне перемир'я – це є пастка чи це правда? І так, пастка. Бачите? Бачите, дивіться, мої дорогі, видно вже і так вам. Це все, дивіться, ось, карта показує руху. Рух продовжується, тобто це шістка мечів, тобто напад буде, і нападати будуть, і бомби летіти будуть. Бачите, це вежа, мечі, і все рівно от карта каже, що нічого не змінилося. В цьому випадку карта каже, що нічого не змінилося. Рух продовжується, тобто будуть і, як і раніше, не більше, можливо, не менше, та як завжди. Ось ця карта говорить, як завжди. Все йде по плану у них. Вялотекущий процес, але все йде все рівно по плану. Ви бачите? Це запланована акція. Ось ця карта говорить, тому що мечі – це завжди заплановано, заплановано. Розрушення, бомбьожки, якісь, ви бачите, якісь тут, дивіться на цій, а зараз я ближче вам піднесу, щоб ви бачили. Дивіться сюди. На цім, верніше, в цій колоді Таро, бачите, які летять? Це ніби якісь, пам'ятаєте, колись вони з цвяхами кидали, бомба із цвяхами розліталася, а це трошечки щось покрупніше. Я чула, хтось сказав, якісь бомби з кінжалами. Можливо, оце от воно і є. Тут підлі речі.
Вірніше, навіть не підлі, дивіться, тут не видно підлості, тут <laughs> все заплановано. Це їхня натура, це їхня тактика, я тут підлості не бачу, тут все відкрито. Хоч вони й кажуть, що нічого не буде, але все буде. Розумієте, все буде. Я не бачу, що тут припиняється щось. Ну, можливо, на деяких місцях. Бо будуть святкувати Різдво, бачите? Ось, але на фронті я не бачу. Я не бачу. Я бачу навпаки, що все буде як і заплановано. Тобто напади будуть, обстріли будуть, бомбьожки будуть. Ось, вони не... Тим більше, що от ходять чутки, що Шойгу дійсно об'явив, що все йде по плану. Тим більше я чула інтерв'ю від одного з Бахмута, як він казав, ми з вагнерівцями. А вони, для них ті накази, вони собі воюють. От так воно і є, мої дорогенькі. Тобто, дивіться, порада, давайте нам, я витягну нам пораду для нас, українців, як вберегтися, що порадять карти нам. Дивіться, мої дорогі, поки перемоги не буде, бачите, ось ця карта говорить, щоб вас в жертву не принести, будьте трошечки обережніші. Зараз я ще докладу, бо щось мені замало. Будьте трохи обережніші. Дивіться, як я це бачу. Коли йдете не святити, це Пасху ходять святити, коли будете йти до церкви, будьте обережні. Ви бачите, дивіться, там, де скупчення людей, радість, так? Різдво – це радість. Ось, там може чекати, ну, пастка. Будьте обережні. Я так скажу, знаєте, що мені паде тут? Що дуже багато наше ППО, наші хлопці будуть збивати. Тому я тут сильного, таких аж дуже сильних не бачу, як би це сказати, наслідків. Поганих наслідків аж дуже багато я не бачу. Будуть бомбити, будуть стріляти, так як вони собі запланували, хоча об'явили перемир'я, так? Ось, але я не бачу, що конкретно розрушення буде. Будьте просто обережні. Можливо, не йдіть цей раз до церкви. Ви знаєте, то нічого з такого страшного не буде. А от, просто Як би це сказати? Інтуїтивно, ще по тузу кубків я би ще сказала інтуїцію. Включайте свій розум, інтуїцію, дивіться, куди ви йдете, обережні будьте у дорозі. Ось, тому що, ви бачите, ну, трошки підвішена ситуація, не така, непевна ситуація. Тобто ніхто вам не зможе з певністю сказати, що вас врятують. Розумієте? Але я бачу, що, в принципі, ППО буде вправно працювати. І ще бачите, що між життям і смертю. Тобто багато людей будуть на волосці. І ось ця жертвенність показує. Між життям і смертю. Не фантазуйте, не відволікайтеся, у нас війна. Не забувайте це, мої дорогенькі. Бережіть себе. Разом до перемоги. Сподіваюся, все буде добре, і ми зустрінемося на наступних відео. Сьогодні, до речі, буде, як воно називається, сімейка Адамсів, тобто мирове правительство. До зустрічі, мої любі. На все добре.